Лот дитячого одягу MINOTI. В лотику більшість переважає одягу для дівчинки. Така легенька, дуже класна сукня. Легесенька, приємна на дотик. сім вісім. сім вісім. Така спідничка. Така також дуже легесенька натуральний котон спідничка. одинадцять. Така ж сама сукня, яка була на відео, п'ять шість. Така ляна сорочечка дванадцять вісімнадцять. три чотири. три чотири. Така блуза топ, також така натуральна тканинка. Натуральна мережева спідничка одинадцять. Дуже легенькі котонові шортики чотири п'ять. Така ж сама ляна сорочка дев'ять дванадцять. Шортики котон чотири п'ять. І котонові штанішки дев'ять десять. сім вісім. Легесенька сукня на бретелі п'ять шість. Такі також легесенькі котонові дев'ять десять. Такий топ п'ять шість. Так, також натуральна тканинка. Легесенькі штанішки дев'ять десять. десять одинадцять. вісімнадцять двадцять чотири. п'ять шість. два три. дев'ять десять. Легесенькі котонові. Сорочка для нас шість сім. одинадцять. Така сукня одинадцять. Такий котонний натуральний бейсик.